Привіт, малята! Я Юля, логопед. Запрошую вас у країну логопедичних намистинок. Сьогодні я пропоную вам пограти у цікаву гру. Гадаю, ви не забули, що наш язик дивовижний чарівник. Все, що ми захочемо, зробить він охоче. Ну що, розпочинаємо? Тоді сідайте рівненько, спинки рівні, ручки на коліна. Уважно слухайте, дивіться та повторюйте. Перетвориться спочатку на малесеньку лопатку. Широкий язик висунути, розслабити, покласти на нижню губу, стежити, щоб язик не дрижав. Гостру голочку язик вже давно робити звик. Рот відкрити, язик висунути, напружити його і зробити вузьким. Побажаєм, стане чашкою, зовсім це йому не важко. Усміхнутися, широко відкрити рот, висунути широкий язик і надати йому форму чашечки, злегка припідняти кінчик і бокові краї язика. День і ніч ні на хвилину не спиняється годинник. Зробимо язичком ось так. Тік-так, тік-так. Відкритий рот, губи розтягнуті в усмішці. Кінчиком язика почергово тягтися вгору, праворуч, вниз, ліворуч і знову вгору. Наша гойдалочка мила, діткам всім дарує крила. Вгору вниз, угору вниз, опустись і піднімись. Відкрити рот, висунути язика, тягнутися язиком почергово спочатку до носа, потім до підборіддя. Серед лісу на горбочку гарні виросли грибочки. А найкращий боровик, з ним знайомий наш язик. Відкрити рот, присмоктати язик до піднебіння, не відриваючи язик від піднебіння, щосили відтягнути вниз нижню щелепу.
Карлсон прилетів і зранку з'їв варення цілу банку. Він злизав його ось так. В нього пречудовий смак. Висунути широкий язик, облизати верхню губу і заховати язик у роті. Ось біжать без перепони по дорозі диво коні. І дзвенять, дзвенять підкови диво коників казкових. Присмоктати язик до піднебіння, клацнути язиком. Клацати повільно та сильно. А я буду вас чекати наступної середи у нашій країні логопедичних намистинок. До побачення!